Збирайтеся родиною частіше, без приводу, так просто, без причини. Це найдорожче, надважливе, найсвятіше. Збирайтесь від старого й до дитини. Вам знайдеться про що поговорити, зустріти рідних, завжди будьте раді. Потрібно взагалі перетворити родинні зустрічі. Узвичай вашій хаті, збирайтеся до мами й тата в гості, до тітки й дядька, чи до баби й діда, і не тримайте ні на кого злості, а чи вони далеко, чи в сусідах, кидайте всі свої важливі справи і зустрічайтесь, поки ще не пізно, разом і веселіше, і цікаво минуться от тоді. Буде вже слізно. Не дай вам Бог щоб таке траплялось, щоб смерть я змогла усіх зібрати, і щоб такого у житті у вас не ставалось. Сьогодні вчіться рідних цінувати. Людмила Степанишина.